Всім привіт! Ви на каналі Longd три і ця серія відео про ігру Last Island of Survival, тобто Lios. Зразу хочу подякувати за приємні слова в коментарях. Будемо продовжувати далі в даному дусі. Так, і сьогодні хотів би вам розказати про карточки, про кімнати, карточки, які знаходяться на особистій базі. Їх, на жаль, вони не спавняться, не рахуючи зелену карточку, яка вибивається з ящика. І також хочу показати вам таку цікаву локацію, яка нам доступна в даному режимі. Це є Transfer Station. Я її для себе недавно відкрив. Ну, як відкрив, в принципі, знав, що є, а там достатньо приємний є лут. Зараз вам покажу і продовжимо фармити карточки. Великим плюсом даної локації є те, що тут стабільно спавниться два військових ящика, з яких випадає, от, кстати, титан печка мені. Титан пічка мені випала. Якраз можна скрафтити. Просто повезло. Угу. Плюс до очок бази. Е, ще тут є теж ящик військовий. Давайте його ми залутаємо. Подивимося, що ще щось приємне нам виб'є. Так, нічого собі. Опа, то бронька, причому не тимчасова. І ще один ящик є. Це є третій ящик. Якщо не помиляюся, він десь тут. Ось є. Ось. Турелька випала. О, прям, турельки нам, в принципі, теж потрібні. Потім, коли буде випадати. Зелену карточку дістати сам не, не легше. Вона спавниться, ну як спавниться? Вона появляється у ящику. О, кстати, заодно зразу купимо е, рукавицю. Це нам потрібно потім для крафту Пегаса. Я вам потім покажу, як його крафтити. Е, також завершимо наше завдання. Можемо взяти нарешті наші торгові тікети. Подивимось, скільки нам випаде. Але зразу давайте заберемо чіп. Ось цей ящик. Як ви можете бачити, що він тут ще один випадає зелений чіп. Ну, карточка. Деколи випадає синя карточка, але це дуже рідко. У мене за півроку, може, раз чи два рази випадала синя карточка.
І давайте візьмемо наші торгові тікети. одинадцять випало, добре, все, і так кожен день. Е, ящик спавниться раз в двадцять чотири години. А от обновляються всі е, ці магазини, плюс ще й наші завдання. Кожне, кожної в сьомій годині ці завдання ваші обновляються. Що, поїхали далі. Також карточки випадаються з босів, які є розкидані три, е, по всій карті. От є три боси. В них великий є малий шанс, щоправда, але є випасти, що випала фіолетова карточка. Ну, от в даному моменті мені якраз, на жаль, не повезло з карточкою. Лути, звісно, ми забираємо. Є три боса. Це є танк, месник і машина X. Якраз, якщо ви бачите на карті. Також є ще третій спосіб, як здобути карточки. Це є дошка поручень. От, наприклад, у мене зараз доступні два поручення. Її можна удосконалити дошку. Зараз я можу забрати, бачите, от я, наприклад, вбив боса на координатах. Забираю карточку. І в мене карточка у інвентарі. Також у мене доступна ще друга, але, на жаль, в мене ще немає, мені треба поміняти п'ять зелених карточок. Зараз в мене немає п'ять, через то я її пропускаю. Можна її обновити і так обновляти за допомогою деталей, поки вам не дасться завдання на карточку. Четвертим способом є банальне купити її у автоматі. От, наприклад, її в матеріалах є можливість купити всі три карточки. Раз, два, три. Ну, щоправда, вони трохи дороговаті деякі. Ну, як дороговаті, в принципі, це мінімальна їх ціна, але от я зараз можу купити. Ну, в принципі, от, наприклад, фіолку я можу купити за три-чотири дні онлайн. Просто фарм, фармлячи, роблячи ці квести.
От з останній ящик випадає до двадцяти торгових купонів. І оскільки вже у нас є фіолетова карточка, давайте я вам покажу, який лут на особистій базі з фіолетової кімнати. Використовуємо наші резистори, юзаємо нашу карточку і давайте подивимося, що у нас давайте зразу з ящика. Нічого особливого. Топ ящик лишаємо на останок. Колбочки з синього потім для чого, якщо хто не знає, я вам розкажу потім. Ну, от саме дороге. Так, патрони, граната на ХП і талончик. Нічого особливого. Ну, вам скажу, це такий лут мінімальний. Давайте залутаємо ще другу кімнату, яку можна два рази юзати. Подивимося, що тут цікаво випаде. Так. Упс. А. <laughs> Таке буває. Так. О, кстати, фіолетова колба. Це дуже рідкісна на даній базі. Вона дуже нам потрібна для крафту Пегасу. Пегас, звісно, тут буде не найближчим часом, ну, але в мене в планах зняти ролик по фарму Пегаса. Ну, хоча б коня, який буде нам допомагати переміщатися між базами. І останнє, що я хотів вам сказати. Ось тут знаходиться на факторі одна ця нафтопереробна станція. Хто не знає, користуйтеся. Потім, в принципі, вона буде випадати, ви можете поставити у особистій базі, але спочатку прийдеться користуватися нею. В принципі, це все, що я хотів сказати про карточки, тобто чіпи. На цьому все. Пишіть в коментарях, чому я був неправий. Прокоментуйте свої запитання по грі для розвитку каналу, підписуйтесь для розвитку українського контенту і ставимо вподобайки. Всім па-па!